Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в аукціон Drive World. Ну і кінти, дивіться, я просто проїжджаю під оцією здоровенною тачилою. Ну і сьогодні я думаю, що ми все-таки зможемо продати нашого кавала за шістсот одну тисячу. М, Так, бем-бем-бем-бем-бем. Ой-ой-ой, промотав, промотав, промотав. А отакої та отак. Отак, отак. Е, І отак. І воно трошки не вистачає, тому за п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Бемк. А поки що одягаємо нашого метеорчика. Ну як одягаємо? Цей. Ку, ку. Ку, братуха, ку. Ку, братуха. Так, ух ти, йо, яка в нього класна тачка. М. А, зараз хочу а, продати а, Денову тачку а, герой фану за шістсот к. шістсот к, братуха. А, ой, тачку. А, так, ось тобі моя тачка зараз буде. Опа, топ. Топ, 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 топ. Так, фронтір, скільки він коштує? двадцять три тисячі. М, М, Тачку. Тачку. Ого! За мільйон сто одинадцять тисяч. Хтось її купив? Серйозно? О, моя тачила, моя тачила. Ой, ху, так. Ось тобі він її купує. Ось тобі він її купує. А, от. Ось. Денова. Денова. А, Денова. А, Денова тачка, я хотів сказати, а не жертва. М, Так, бем, мінус плюс шістсот тисяч мені. п'ятсот одинадцять тільки начислило. Ви серйозно? Оу, shit. А shit. А чо так дешево? А що так дешево? А зараз. Зараз. Зараз, братуха, зараз подивимося, що в мене можна купити за шістсот вісімдесят вісім тисяч. Так, мотаємо вниз і давайте дивитися. А, так, я би хотів би собі. А, ну, Блейд далеко. А, Яско Блейд це дуже далеко. А, так, окей. М, Так, ух ти, ю. Ото тачила за одинадцять мільйонів. А так, ну полетіли. Так, change map. Угу. Полетіли в U S A. Полетіли. М, так. В мене велика кавала, тому я дуже радий цьому. Я реально дуже радий цьому. А, тому, кінти. А, м, мені це подобається. Так, давайте полетіли. А, полетіли. Так. М, зараз запросимо Дена. А, так. Ден, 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 Ден. Ой, Дімона, точніше, так. Де він? А, ось тобі і він. А, так. М, Let's go. Так, let's, let's go. А, так, поки що ось він і зайшов до нас. А, ну, давайте обирати катку. Давайте обираємо. А, так, швиденько. Так, давайте Around the World. Давайте Around the World, бо дуже багато. Кукусики. Кукусики. М, Кукусики, братуха, в мене шістсот тисяч. В мене сімсот к. У мене сімсот к. М, Що купить? Так, цікаво, що ж мені купити? Можливо, ще підзбирати? Можливо. Так, БМ, полетіли тринадцять мільйонів. В нього тринадцять мільйонів, кінти. І він, я так розумію, дав нам фору. Так, ось він за нами прям їде. Прям позаду-позаду нас. Але я двісті шістдесят валів, мені це дуже подобається. Але він щось неуправляємий. Він не управляється. Він не управляється, кінти. Ого, тринадцять мільйонів на балансі. Ого. Ого. Ого, братуха. А я щось поламав свою тачилу, походу. Вона щось ще не їде нормально. Так, але двісті шістдесят вона валить. Oh, shit. Опа, я його побачив. А я його побачив, кінти. Я його бачу, я його хочу наздогнати. Я його хочу наздогнати. Він ще не управляє на двісті шістдесят кілометрів на годину. Так, і він щось поїхав не в ту сторону, я перший їду. Я перший. А чо? А що це за фігня? Чому? Скажіть мені, будь ласка, чому він не управляється? Типу, двісті шістдесят це дуже сильно кілометрів на годину багато, типу, він не їде? Походу, та. Походу, це капець. Я би, якщо був би з нормальною цією управляємостю, а він ще в бок їде. Оці, походу, колеса йому ще не підходять. Або щось я не знаю, що тут коїться. Що за фігня? Я не розумію. Він, типу, і на двісті сорок не дуже хоче їздити. Типу, ось тобі двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят і все.
Бац, двісті. І на двісті, е, і двісті, коли я їду, все нормас. А що? Дімон так повільно їде, я не розумію. двісті шістдесят валю. Просто двісті шістдесят. двісті сімдесят. Бем, двісті вісімдесят. Бем. На двісті сорок він починає нормально, ну, типу, хоча б управлятися, хоча б якось. Хоча б якось. На сотки а ще він як вжик якийсь. Але друге місце це таке собі. М-да. І Дімон досі не проїхав. Чомусь. Це реально, ага, все, проїхав. А, так, їдем. Бачу. Бачу. Ага. Я ще й проїхав просто. Ну так, ми можемо тут хоча б їхати. А, так, їдемо посередині хоча б, щоб не пропускати. М, що я туплю? Що я туплю? Так, бем. А, але давайте подивимося, чи є тут якась а, керуємость. М, давайте, апгрейди. двісті шістдесят шість я валю. Так. Вкачано, вкачано. Ага. А управляє керуємость в мене, ну, така собі. Але в мене є і нічого поки що я й не бачу, щоб додавало. Та, ще нічого не додає. Так, ну це вкачане, це вкачане. Але керуємості тут немає. Нема керуємості. Щоб він краще керм, е, кермувався. А ще нема такої фігні. Де? Що мені е, купить е, за сімсот сорок? сімсот сорок. Що мені купить за сімсот сорок тисяч? Цікаво. Це дуже цікава штука. Давайте ось сюди. М, Яку? Яку? На мене. На мене тепай. А, так, давай тепайся на мене. Поки що будемо чекати. А, м, Яско купи. Ух ти, йо, ого. Дорого. Дорого. Яско це дорого, братуха. І ікс чотири треба, ну, трошки більше. Це дуже дорого, кінти. Яско це гіпердорога фігня. Типу гіпер, гіпер, гіпер. Тому, кінти, я думаю, що в нас... Ну, ми довго будемо купити. А, я ж якось накопив. Ну, братуха, в тебе, блін, ти мільйон років це купив.
Так, але я їду дуже мощненько. А, так. Їдемо ми мощненько, але потім він якось нас нас доганяє. Так, отут, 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 отут. Так, де наш фініш? А де фініш? Ой-ой-ой, last checkpoint, last checkpoint. Дуже срочно last checkpoint. Так, їдемо. Так, повертаємо. Ох ти йо, тут ще повертати треба. І тут ще повертати, ох ти йо. Але я обрав таку мапу, що йому гіпер тут складно буде їхати. Бо він а, гіпершвидкий, і, скоріш за всього, у нього керуємості ще мінімально. Керуємості, я думаю, в нього ще менше, ніж в мене. Типу, вона ще буде не керуватись на чотириста кілометрів на годину. Або ще більше. Ох ти ю. Кінти, мені здається, він мені, мене наздожене дуже швидко. Дуже швидко. Бо подивіться, я просто повзу. Я просто повзу по цим скалам. Це неправильно. Я повинен летіти тут по цим скалам. Так, бінг. Все, їдем. Їдем, їдем, їдем. Не даємо йому наздогнати нас. Просто улітаємо. Улітаємо. Я пропускаю усі, усі штуки. Так, бем-бем-бем-бем. Я все. Я все. Кінти, він проїхав за одну секунду менше. Опа. А, так, оце класно. А, так, все, спригаємо. Так, бем. Футі. Фути прям нараховуються. Failed? Що в сенсі failed? М, так, дуже дивно, дуже дивно. Так. А окей, так. Я лечу прямо в, в мене так, як сані в дерево. Хе-хе. Хе-хе. Так, давай. На мене. На мене, братуха, так. Я другий. Або перший. Або перший, братуха. Хе-хе. Хе-хе. Ку. Ку, братуха, ку, Сігма бой, ку. А, передаю тобі вітання. М, так. Ой-ой-ой-ой, куди я виїжджаю? Так, все. А, ти пробачив мене? О, братуха, так, їдем. Ти в сенсі, в сенсі я четвертий, я другий. Ну так. А, так. Так, бумк. Фу, в мене доджара. А, м, я, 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 я. І я. Так, братуха, давай, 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 давай. Так. Oh, shit, oh, shit, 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 shit. Так. Треба вилазити звідси. Бімк. Так, ну давайте tunnel jump. Tunnel jump — це прикольна штука.
О, братуха. Ну, потім якось розблокую. Ага. Ого. Ого, братуха, так. На мене, братуха, я вже тут. Я перший. Я перший був тут. Тут. Я перший був тут. А, підписник. Підписник, братуха, це підписник. А так. Зараз будемо ганяти. Опа, в мене один ікс два, один і два, а, цей, driving. А, так. М, Так, полетіло. Ух ти, йо, скільки нас тут. Ух ти, йо, скільки нас тут, так. Їдем, їдем. Я перший стартую, щоб ви розуміли, я перший лечу, але потім. Еу. В сенсі, ви що? Ви що, з глузду поз'їжджали? Який апгрейд? Ей. Це що таке? Це що таке? А, а так. Ух ти йо. М. М, так. Ух ти йо. А що це таке? А що в мене так вилетіло просто і все? Да. Да. Прикол. М. Так, дуже дивно. Да, чому? Чому таке? Навіщо це апгрейди всякі? Так, все. Де? Окей. А, так. Да. Ох ти йо, ясочка, яска тут стоїть, вона дуже класна. Я би дуже хотів би собі яска. Так. М. М, Так, окей. А, так, окей, я буду перший, поки вони там всі заходять. Так. А, буду перший, буду топчиком, зароблю одинадцять тисяч. А, ну, цей Nissan а, джі ті ар, він мощненький, мощний чел, але на кінти. Ви ж розумієте, що він не може бути мощніше, ніж Метеор. Він же ж не може бути швидшим, ніж Метеор. М, Швидше, ніж Метеор, може бути тільки швидкість світла. Ну, я думаю, він так не називається. Хе-хе. А так, о, так, last checkpoint. Їдем. Бо я чуть не вилетів. Зараз, можливо, він мене наздожене, бо я дуже повільно прусь. Дуже повільно. Я просто повзу. М, Але з такими прыжками, я думаю, йому ГГшка приїде. А, так.
Тут пригаємо. Отут просто випригаємо на, на швидкості, а щоб максимально швиденько їхати. Так, лутаємо буста. Переїжджаємо сюди, ще одного буста. І їдемо далі. Їдемо, їдемо, їдемо. Цікаво, навіщо вони робили оцей очел, оцю штуку, типу, там апгрейди якісь, якщо вони нічого не додали, скоріш за все. Так, бемо, злетіли, пролетіли. А, так, ми виграли, в мене вісімсот тисяч майже. У мене майже вісімсот тисяч. А, шістсот сімдесят дев'ять робоксів. Так. Так, отут будемо літати. Так, так, полетіли. Мустанга я обжену сто відсотків. От мустанга, що що, мустанга я обжену. Бо ну що таке мустанг, блін. А, так, кукусики. Зараз, зараз, зараз. Так. Ку. Блін, я туплю. Блін, а я дуже сильно туплю. Мені здається, він ще трошки. Так. А, Ку. А, так, ку, братуха. А, gonna round orange. А, ну, братуха, sorry, sorry, sorry. Я в... Гонка. Блін, у мене гонка, вона щось не пишеться, ще нічого. А, так. Гонка в мене. Last checkpoint. Oh, shit. Фуф. Це не хоча б це не мустанг. Це не мустанг, це гіпердобре. Так, зараз будемо а, обганяти цю ясочку. А, бо він що таке? Що таке яско, та? Угу. Ну, яско це нуб, ага. Ну, таке собі, таке собі він нуб. А, так, отут летим. А, і зараз ми виконаємо місію, і мені ще трошки дадуть цих, цих поінтів, щоб відкривати безкоштовні тачечки. Бо я, як я знаю, оця е, тачка Метеор був безкоштовний. А, на жаль, я провтикав цей момент і не отримав його безкоштовно. Але, ну що ж, поробиш, вже в мене він є, тому це топово. Так. Їдем, їдем. Так. Зараз будемо дрифтити. Так, бім. Все, ми виграли. Бемк. А. Окей, я виграв. Це топчик. Так, бем, ми виконали місію. А, так, що тут? Вікіст. Ага. Що тут? Опа, давайте оце. Oh, shit. Oh, shit, що це, що це за стримна тачка в мене? Що це за стримна тачка? Окей, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. А на різні туси. Так. О, ну вона мощненька, мощненька. сто вісімдесят вона валить. Напевно, двісті полетить, але, ну, тут, скоріш за все. Ох-ох-ох-ох-ох. Ні, ну вона прям дрифтить дуже класно, дрифтить класно. М-м, це класно, але ну, а навіщо нам оці всякі штуки? Так.
Йоу. Так, отут, отут, отут. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Куди поїхали? Е, куди ми поїхали? Бліна. Ну це все. Це ГГ. Я не можу на такій тачці а, когось обігнати, бо подивіться просто. Вона пригає як скажена. Як горний козлик, реально. Так. Але. Так, давайте ще раз. Так, давайте ще раз. М ще раз. Полетіли? А, другий раз буде краще, я думаю. Так. Буп. Так, все, тепер ми поїхали. Я би хотів би яско собі би а, просто на гонки, типу, а, подивитися, як вона їздить, що це таке, і подумати, чи треба вона мені, чи ні. Чи можливо мені на блейди накопити. А, о, через одинадцять годин буде нова тачка. Класно. Класно, так. А там хтось обігнав, походу, нашого Дімончика. А, чи ні? Не знаю. Або він... А, він вже пройшов це, походу. Так. Так, о, так, ну я в цей раз а, їду а, швидко і перший. Це добре. І зараз прям ця тачка створена для цієї катки реально, бо вона ідеально їздить. По цій мапі вона ідеально їздить. А, але, але... Я думав, в звичайних гонках а, така сильна рухомість не потрібна. Так, уіп. Опа, їдемо. А, так, ну поки що я нікого не бачу. Це дуже класно. Так, летим. Оп. Ви бачите, як вона ідеально їздить? Ідеал. Так, бімкс. І де ви? І де той? Опа, я виграв. Йоу, кенти. Ну, ми виконали ще одну місію. Бемк. Поінти ми отримаємо прям на ізічах. Ну, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. На мене. На мене go. Ну, давайте ще одну каточку, та. Оу. Йоу-йоу-йоу. Так, тунель спринт це буде вообще ізіче. Я думаю, що я виграю. Я думаю, що я виграю, бо ця тачка почала бути дуже мощною. Вона двісті топ. Топ.
Ну, так, їдемо. Я провтикав свій шанс. Я провтикав. Опа, опа. Я знайшов свій шанс. Кінти, я знайшов свій шанс. Так, їдемо. Я сподіваюся, тільки прямо їхати. Ні. Ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу. Так. Фуф. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Так, їдемо так. Фуф. Поки що ми дуже мощно їдемо. Так, last checkpoint. А, робимо читерні штуки. Оу, звідки? Звідки він взявся? Дімон, звідки? Чому ти не втаранився в цей раз? М? Бліна. Бліна, да. Ну, ми майже це зробили, але, походу, не вийде. Не вийде, бо він вже пройшов. Бемкс. Все, ми проїхали. п'ять секунд різниця. А, ага. А. Ну, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. Ну і дякую вам.